За власним визначенням, Беппе Грільйо намагається не виглядати як політик. У минулому він актор комедійного жанру. Однак його політична партія «П'ятизірковий рух» набрала минулого місяця на парламентських виборах в Італії чверть голосів виборців, випередивши усі своїх суперників. З такими словами він звернувся до електорату напередодні голосування.
Siamo entrati in un'altra fase, un'altra fase
Ми увійшли в наступну фазу. Я не знаю, куди нас це заведе. Це все неймовірно. Навіть я змінився. Ми всі змінились. Ми тепер не просто рух, а ціла громада.
Аналітики називають його політичну силу громадою, побудовану у кіберпросторі. Грільйо проігнорував традиційні медіаплатформи, такі як телебачення та друковані видання, зосередившись натомість на соціальних мережах – Фейсбуці та Твіттері, де на сьогодні має вже понад мільйон послідовників.
Where social media have become implicated in
Соціальні мережі почали відігравати ключову роль у великій політиці за останні кілька років, наприклад, під час виборів в Італії, Ірані у дві тисячі дев'ятому році, під час руху «Захопи Вол-Стріт» чи подій Арабської весни. І тут ми бачимо не рух проти політики як такої, а того, як саме політичні події висвітлюються.
Майкл каже, що успіх на виборах Грільйо є найбільш яскравим прикладом того, наскільки велику роль відіграють соцмережі у сучасній політиці.
people are using social media to express points of view which aren't getting onto T V, which aren't being aired in the newspaper, to share those ideas with others and to connect with others who they can then see through networks.
Люди використовують соцмережі, щоб висловити свої думки, які ніколи не потраплять на шпальти чи у телеефір. Вони діляться своїми поглядами та знаходять співрозмовників, а відтак будують свої власні мережі.
Мет Фреклетон – засновник веб-сайту Яттербокс, який відслідковує активність кожного британського політика у соцмережах, у тому числі під час останніх дебатів у парламенті відносно питання гомосексуальних шлюбів.
Ми побачили, що багато політиків у кабінетах чи за їх межами під час дебатів переписуються у Твіттері.
And what we saw were lots of politicians in, in the chambers or outside of the chambers during the debate tweeting about it. And drawing, and during that, we saw many um, policymakers and people who would like to influence those people and the general public getting in on that debate um, and trying to influence how those politicians would vote, which will directly affect the laws that are passed in this country.
Ми помітили, що законодавці, лобісти, пересічні громадяни таким чином приєднувались до дебатів, намагаючись вплинути на політиків, щоб ті проголосували певним чином, і це є прямим впливом на законотворчий процес у країні.
Дуглас Карсвелл активно користується соцмережами. Він написав книгу «Кінець політики та початок ай-демократії».
The internet is changing politics.
Інтернет міняє політичний процес, він докорінно змінює, як функціонує демократія.
It's changing the way we do democracy fairly profoundly.
Він дозволяє нам краще висловлювати наші думки і виносити наші ідеї на загальне обговорення.
Um, it's allowing us to aggregate opinion. It's allowing us to bring ideas together.
Інтернет дозволяє робити те, що раніше було прерогативою політичних партій.
It's allowing us to do many of the things that previously political parties did.
І, на мою думку, це велике випробовування і для тих, хто сидить у цьому будинку за моєю спиною, і для громадян цієї країни.
And I think this is a challenge both for the people in the building behind me, but uh, I think it's a challenge also for citizens.
Тож, чи на вулицях арабських країн, чи в коридорах західних парламентів соціальні мережі, погоджуються експерти, докорінно змінюють політичний ландшафт світу. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.